У територіальному центрі надання соціальних послуг Салтівського району панує справжній спортивний дух. Тут пенсіонерки опановують черлідинг. У кожному русі енергія, команда, жага до життя.
Коли я почула черлідінг, я уявляла собі молодих дівчат, які там розважають між якимись змаганнями публіку. А виявилося якраз дуже серйозний, координаційний, дуже розвивається координація в заняттях. Усім людям, скажімо так, поважного віку раджу як можна більше рухатися, займатися спортом, і здоров'я віддячить.
Історія команди бере свій початок з ідеї Галини Семенівни, художньої керівниці, тренерки та головного бухгалтера терцентру, яка запропонувала створити гурток із черлідингу. Спочатку до неї приходили ті, хто більше захоплювався зарядкою й танцями, але на змагання не надто прагнув. Галина Семенівна навіть подумувала залишити тренерство, та все змінилося, коли до неї приєдналися нові учасниці – спортивні, пластичні, дисципліновані й спраглі до перемог. Так народилася команда «Пружинки», яка тепер не боїться брати участь у змаганнях і посідати перші місця.
Мені займатися з ними дуже комфортно, вони слухняні, я над ними знущаюся, як можу, але, <laughs> але вони все витримують. І я одразу сказала, такі умови, я вас готую до змагань. Вони сказали, добре, і все. Тому я вважаю, що історія команди «Пружинки» починається з червня минулого року, коли до мене прийшли оці чудові дівчата.
Учасниці команди щиро захоплюються своєю тренеркою. Для них Галина Карюк не просто наставниця, а справжнє джерело натхнення. Її наполегливість і віра в команду стали тією силою, що об'єднує й веде вперед.
Галина Семенівна – це зовсім інша тема. Це людина, <laughs> яка може мотивувати, яка може навчити, яка може підтримати, ну і коли потрібно, і нашльопати. От, тому я дуже рада. Чудові дівчатка в нашому колективі. Сюди йдеш не як на заняття спортом чи чимось, ідеш як у свою другу родину, а може і першу.
другого листопада пружинки брали участь у Кубку Харківської області в номінації «Помденс» в категорії «Мастерс двадцять п'ять плюс». Команда впевнено виборола перше місце. Команда Nice Ladies, учасницею якої є безпосередньо сама Галина Семенівна, на змаганнях посіла друге місце.
Я підготувала, сказала, якщо не отримаєте перше місце, не знаю, що з вами зроблю. Вони дуже злякалися, <laughs> зробили все, що можуть і не можуть, і отримали перше місце. Я пам'ятаю, я дивилась на їх виступ, і вони коли вибігли з площадки, я йду до них. І вони такі перелякані очі, на мене дивляться, а мені сподобалось, я йду, посміхаюся, і хтось каже: фу, Галя посміхається, все добре.
В терцентрі команду дуже люблять та вважають пружинок своєю візитівкою.
Ми їми пишаємося. Я завжди їх підтримую в, в усьому, чим можу. На жаль, звісно, що не все можу, але чим можу, тим підтримую. Я їм дуже вдячна, що вони такі позитивні, що вони такі є, що вони до нас ходять, що вони дають приклад іншим, як потрібно сьогодні і, в принципі, в будь-яку ситуацію життя, що не потрібно втрачати жаги до життя.
Не дивлячись на те, що змагання за Кубок Харківської області вже позаду, команда «Пружинки» продовжує посилені тренування і готується до наступного змагання. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Світлана Бреус. Харків новини.